Друзі, всім привіт! Зараз я вам хочу показати, як саме можна зареєструвати людину з телефону, тому що позначки на телефоні є одні, а на комп'ютері зовсім інший екран, тому багатьом це не зрозуміло. Дивіться, я зараз нажимаю на три рисочки, які є на чорному полотні, і ми вибираємо організацію. Організацію ми заходимо в моє дерево і дивимося, де у нас є, скільки людей в лівій нозі. Тут пише left 0 і right 4 людини. Тобто мені треба перш за все знати, де є в мене менша нога і скільки людей де підписано. От я просто глянула зараз це спочатку на дерево, але в першу чергу я вам хочу попередити і сказати, що ми дивимося, йдемо далі назад в організацію, дивимося персональне спонсорування і в самий низ крутимо, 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 і ми дивимося, а в результаті ті люди попадали нам по бінару. І в мене немає людини ні зліва, ні справа. Тому я собі вибираю ліву сторону, і так як по бінару там є більше людей, я собі вибираю ліву ногу. Для того мені треба зайти ще в аккаунт, My Account, і вибрати в налаштуваннях ліву ногу. Тобто, отут у нас, де у нас є профіль, аккаунт, от є така квіточка, такий винтик. І в мене пише альтернатива. Тобто система викладає сама людей, куди хоче. Але я цьому не довіряю. Я собі ставлю ручну настройку і я ставлю left. Ліва нога. Тоді після того я зберігаю save. Так, воно збереглося. І тепер я заходжу далі на три рисочки. Заходимо в організацію, моє дерево. І я вибираю це пусте місто, де я хочу поставити свою людину. І після цього я заношу username, це я пишу логін. Можу написати якесь там, наприклад, зірочка. Так, зірочка 55. Password, це є пароль. Я можу придумати якийсь там собі закручений. Так, треба придумати. Так, first name, наприклад, Світлана. Last name – це прізвище. Васильців. Адрес, email. Придумуємо якийсь свій email, в кого який є. Тобто ставимо, ну, реальну адресу ми ставимо.
Ставимо телефон. Так, ой, забула. 38. Ставимо обов'язково в міжнародному порядку. Так, street. Красівського. Пишемо будинок, квартира. Так, street 2, street не треба, 3. City, street. State – це в нас є область. І zip code – це є в нас індекс міста. І country. Вибираємо країну серед такого. Вибираємо, вибираємо Україна у нас в самому низу. Україна. Так, і тоді Continue. Супер. Провіряємо, чи все у нас сходиться, чи все вірно. І тоді ще раз ми нажимаємо на спонсорування. От зелена кнопочка. Нажимаємо на неї. Все, воно пішло. Після цього ми не йдемо робити покупки. Ми повинні вийти з цього кабінету, тому що ми робили в кабінеті іншої людини. І нам потрібно вийти, значить, ми заходимо в аккаунт. Під аккаунтом у нас в самому низу є Sign Out. Нажимаємо вихід. Все. Тоді ми вийшли звідси, і тоді після цього ми заходимо по тому паролю, який ми вносили там, коли ми його реєстрували. Тобто, так, ми вносили зірочка, зірочка, 55. Так. От. І аж тепер ми є в новому кабінеті, ми зареєстрували людину. Після того я рекомендую, спочатку нам зайти треба в аккаунт, нам потрібно зробити shipping профіль, тобто нам додати треба адресу доставки. От, Add New Shipping Profile, нажимаємо на цей синій шрифт і пишемо, прописуємо адресу. Після цього адрес ми зберігаємо, повертаємося далі в аккаунт.
Нажимаємо на аккаунт і нам billing профіль. Billing профіль — це є платіжний профіль. Нажимаємо на цю синю кнопочку Add New, додати новий профіль, платіжний профіль. І вносимо верхні частини, ми нічого не робимо. Ми тільки починаємо вводити, де є в нас всі нулі. Після тих нулів ми вводимо дату з карточки, CVV-код, first name – ім'я, last name – це є прізвище, phone – номер телефону, email, street – це є вулицю. Ми не пишемо avenue, ми пишемо тільки суто вулицю, назва вулиці. Street 2, Street 3 ми нічого не пишемо. Це для тих людей, в кого є якийсь там провулок, проспект, це для тих людей. Тут не треба нічого. City пишемо, прописуємо своє місто, State – це є область, zip code – це є індекс, і Billing Country – це є ваша країна. Після того нам треба закінчити Continue, от набрати. Я зараз не буду це проходити. Зберігаємо, повторюємо, підтверджуємо. І аж тоді ми заходимо в ордер. Де в нас є ордер, нажимаємо Place Order. І тоді ми починаємо вибирати той продукт, який нам потрібен. Наприклад, ми захотіли, от перший продукт, який у нас є зараз, тут жироспалювач. Під ним є, отут пише така маленька корзинка, Add to cart. Ми нажимаємо на цей Add to cart. Все. І на синю кнопочку. Після цього ми дивимося, що нам призначили 19,95. Люди питають, що це є. Це є 19,95 за користування магазином. З вас знімають з першої посилки, з першого заказу за користування. Це один єдиний раз. Більше вас це знімати не будуть. Наступного разу ви будете тільки платити за сам продукт і доставку його. Після того ви набираєте, нажимаєте на Checkout. Ось, мене повернуло просто, щоб зробити платіжні дані, а вас поверне там, куди де потрібно зробити вже покупку. Внести CVV-код, провірити доставочку і process order. Далі вже у вас там є на YouTube каналі ще є інструкції по купівлі продукту самого, ще ви собі можете звірити. Тому ось такий процес ми з вами сьогодні пройшли. Будь ласка, діліться такою інструкцією зі своїми новачками, робіть це правильно, щоб потім не було проблем. Тому що, якщо з'являться якісь причини, вам потрібно звернутися до свого наставника або написати листа з кабінету у підтримку. Тоді всього вам найкращого, звертайтеся.